Христос рождається. Сьогодні чудове Євангеліє. Лука записав у свій час свідчення тих апостолів, які переживали якраз ті всі події з Ісусом. І завдяки цьому євангелисту Луці ми можемо сьогодні так роздумувати про цього чоловіка, який бачимо так, ну, так особливо зазначено, що він був малого зросту, але це йому не мішало бажати бачити Ісуса. Отже, він хотів, був малого зросту, але він дуже хотів побачити Ісуса. Це значить, ріст малий, але душа дуже велика. І ось він знаходить це дерево, цю смоковницю, і на нього вилізає, щоб подивитися на Ісуса. Ближче бути до Нього. І також це, що це була смоковниця. Тобто таке дерево, яке любить воду, яке росте біля води. Це дерево дуже потребує багато води, тому воно шукає там, де виросте, біля річки, наприклад. Біля там якраз ріки Йордан дуже багато цих смоковниць росте. І тут ніби цей Закхей, його життя, і це дерево, яке прагне води, вони тут об'єдналися в одному бажанні – отримати життя. Смоковниця від того отримує життя, що бере коріння, пускає до цієї води і росте, стає великою. Вода потрібна, щоб вона стала великою, по-іншому вона не виросте, буде малою, або зовсім не буде рости. І цей Закхей, бувши малим, потребує стати великим, в першу чергу душею. І вони двоє знаходять себе разом. Завдяки Закхею ми знаємо про цю смоковницю. Так само, як через народження Ісуса у Вифлеємі, у цій стаєнці, ми знаємо про цих тваринок, які прославляли своїм диханням все, що живе, нехай хвалить Господа, це те письмо говорить. І Бог захотів саме тут, біля цих тваринок, народитися. Бувши великим, Він захотів стати маленьким, щоби нас зробити великими.
Коли людина йде до цієї стаєнки, проста людина, ось як пастушки, і царі, вони тут зустрічаються і стають одним. Пастушки бідні, убогі, простенькі, і царі, три мудреці, мають статус високий, мають багатство, мають якусь мудрість, без сумніву, напевно, більшу, ніж ті пастушки, тому що вчилися. Але тут, прийшовши до цього Ісуса, вони стають ніби на одній лінії. Як Іван Хреститель, коли проповідував про Ісуса на Йордані, каже: нехай гори знизяться і провалля загорнуться, і дорога стане рівною. Ось ті гори – це ті царі, які стають нижчими. І ті провалля тих бідних людей, вони загортаються і вони стають на цій простій дорозі. Вони захотіли отримати життя, побачити Ісуса. І цей Закхей також тут до них доєднується. Його люди осуджують і говорять, що він грішник. Але Ісус каже, він син Авраама. Він каже, я кого скривдив, вертаю вчетверо, віддаю половину свого майна убогим. Отже, люди вже його в тюрму би, напевно, кинули. А Ісус каже, він син Авраама. І каже, я сьогодні маю бути в твоєму домі. Хто з тих людей, які йшли з Ісусом, почув такі слова? Ніхто. Ті, які осуджували зараз цього грішника Закхея, вони не удостоїлися такого слова Христового. Не удостоїлися, щоб Ісус прийшов до них до хати. А до Закхея приходить. Тому що Закхей, він мав велику душу. І ця душа його винесла на ту смоковницю. І Ісус це побачив, тому що Він бачить серце. Це Ісусові треба. Ісус шукає серця. Дивиться, яке серце хоче стати як смоковниця, яка шукає ріку води, воду живу шукає. Яке серце стане такою смоковницею? І Ісус прямує до тої смоковниці, до того серця.
Тому що Він хоче нагородити це серце своєю присутністю в домі цього Закхея, в першу чергу в його серці. Ісус прийшов в його серце, в його душу, а потім вже прийшов до його хати. І Закхей настільки перемінюється, що ми тепер бачимо того Закхея, його серце так само. Ісус нам його показує. Для чого? Щоб ми прагнули стати великими душею, серцем в першу чергу. Тому що в цьому світі дуже багато людей хочуть стати великими у цьому світі. Якимись зірками, багатими людьми, президентами, царями, королями. Дуже багато. Всі пнуться до цієї висоти. Але питання, наскільки ця людина, яка хоче стати там, наприклад, чи президентом, чи десь там якимось іншим е, представником у цьому світі, наскільки її серце прагне Бога, наскільки вона готова піднятися на смоковницю. Іншими словами, щоб це серце шукало цієї живої води, яку дає тільки Ісус, ніхто більше. І саме з цього починається взагалі навернення. Коли наше серце шукає цієї живої води, тоді починається навернення. Коли людина думає і шукає, де Ісус? Ісусе, де ти? Де ти, щоб тебе побачити? Де тебе зустріти? В даному випадку ця смоковниця стала місцем зустрічі Закхея і Ісуса. Ця смоковниця привела Ісуса і Закхея до зустрічі. Подібно як цей вертеп, стаєнка привела до зустрічі різних людей. І вони пішли звідси зовсім інші. Вони пішли радіючи, тому що Ісус їм дав самого себе, свою присутність, своє благословення, свою любов, милосердя Ісус дає. Тому це дійсно велике чудо, що у цьому світі, який хоче весь час це серце людини знищити, знищити різними засобами, які є в цьому світі. Дуже багато є засобів, щоб знищити серце людини. Різних засобів і залежностей. Охолодження, зневіра, розпач, безнадія, страх.
Багатство, слава, дуже багато різних засобів. І дуже багато сердець вмирає, не досягши зустрічі з Ісусом. А ціль наша на цій землі – це щоб зустріти Ісуса, тому що Він є наш Спаситель. Коли людина Його не зустріне, може Його зовсім не зустріне. А Він прийшов у цей світ, щоб дати можливість нам Його зустріти. Де наша смоковниця буде, щоб ми зустріли Ісуса? Де наша стаєнка, щоб ми прийшли до Ісуса? Можливо, цей храм. Можливо, якась бідна людина, якій зможемо чимось допомогти. Можливо, наші зараз воїни, за яких ми молимося і, може, допомагаємо в якийсь інший спосіб. Можливо, де ця наша смоковниця, щоб ми зустріли Ісуса, щоб Він до нас прийшов. Без сумніву, храм – це в першу чергу, тому що тут є реально, Він сам присутній. Він в святих тайнах присутній, у Пресвятій Євхаристії. І це є перше місце у цьому світі, найголовніше, де ми можемо зустріти Ісуса. Але також інших Ісус нас шукає. Тільки Він хоче, щоб побачити наше серце, яке прагне живої води, яке шукає цю воду, яке просто дуже бажає цієї води. І Ісус точно це серце побачить. Він не загубить нашого серця, якщо воно буде бажати живої води. А щоб воно бажало, нам потрібно шукати. Каже Ісус, хто шукає, знаходить. Хто просить, тому дається. Хто стукає, тому відкривають. Все знову повертається до нас з вами, тому що Бог нам дав все. Відкрив двері свого великого милосердя, свої рани божественні, подарував нам свого Сина, все, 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 Духа Святого подарував. Прощення, святі тайни, все Бог нам дав, небо відкрив, і тільки потрібно тепер нашого кроку, щоб по цьому кроці Ісус побачив прагнення нашого серця, яке шукає живу воду, тому що воно хоче жити життям вічним. Воно хоче осягнути життя вічне. І тому воно шукає, щоб напитися цієї живої води, щоб не бути спрагненим, як каже Ісус, щоб не бути спрагненим. І якраз в цьому часі, ось після Різдвяному, і ми вже якби направляємося до цього часу Великого посту з різними роздумами, І далі це знову Воскресіння, знову Ісус приходить до нас в новому світлі, в благодаті. І знову і знову нам дається ця можливість. Напевно, було б дуже добре, коли б ми в своєму житті дійсно зустріли Ісуса так по-справжньому, не просто так, що нам здається, що ми Його знаємо, ми про Нього це ніби до Нього молимося і все таке, але можемо Його і не зустріти. Часто так буває, що людина, наприклад, ну часто, не часто, але таке буває, вона ходить, їздить на прощі, вона молиться, вона ходить до сповіді, все, все, все. Але приходить якийсь момент, вона раптом раз і пішла до сектантів, наприклад. І все каже, я там була, я щось там нічого не розуміла, я там не читала з того письма, і багато чогось іншого вона закиди робить, ніби хтось їй перешкоджав. <clears throat> Але це лише знак, що це ходження не було живим, живим зустрічю живою з Ісусом. Людина приходила, вона молилася, вона сповідалася, але бракувало живого зв'язку зустрічі з Ісусом. Що ми почули, ось це Ісус, все. Це правда Його, це Слово Його. І звідси ми нікуди не йдемо, тільки до Нього. Тільки до Нього. Тому що можна, наприклад, ось подивимося через вікно на двір. Бачимо там дерева, люди ходять. Але ми не чуємо живого зв'язку. Це шкло, воно нам дає можливість бачити, але чути життя там за вікном ми не можемо, тому що це вікно закриває нам. Можемо прийти до храму, ніби молимося, ніби дивимося, щось тут відбувається, щось чуємо, щось тут робиться. Але, можливо, шкло стоїть між нами і живим Ісусом. Ми бачимо, але не чуємо серцем, не чуємо живої води. І тоді приходить спокуса якась, і людина раптом раз, і вже вона пішла іншим шляхом. І потім починає ще звинувачувати там, де вона була, і тих, з ким вона була. Ясно, треба себе оправдати, і тому треба звинуватити когось, щоб себе оправдати. Але Ісус знає точно причину. А причина така – серце.
Не піднялося на смоковницю. Воно не захотіло зустріти Ісуса, побачити Його. І забракло того живого зв'язку, живої зустрічі, живого слова, де Ісус сказав: Закхею, сьогодні я хочу бути в твоєму домі. Я сьогодні прийшов, щоб твоє серце наповнити своєю любов'ю і милосердям, своєю істиною, своєю правдою, яка визволяє. Ось важливо, щоб ми ставили питання, чи наше серце дивиться на Ісуса через шкло, чи воно чує живий зв'язок з Ним. Ось навіть коли ми прийшли сюди. Чи ми чуємо живого Ісуса, чи ми дивимося через вікно? Якщо через вікно, то це не, не те, це не то. Нам треба, щоб це вікно відкрити. Сказати: Ісусе, я хочу чути Тебе і бачити живого. Я хочу прийняти Твоє Слово, Твою любов і милосердя. Хочу отримати від Тебе прощення і наповнення душі Твоєї любові і милосердя. І тоді ми точно почуємо, що Ісус скаже: сьогодні я хочу бути в твоєму домі. Я хочу сьогодні бути в твоєму серці. Можливо, збоку нас хтось осудить, скаже, до грішника прийшов Ісус. Можливо. Але Ісус скаже, Він син Авраама. Тобто чоловіка, який повірив досконалою вірою. І ця віра його повела на велику жертву. Він Богові готовий був віддати свого сина власною рукою, його принісши в жертву. Це дуже велика сила духа, велика правда. Ісус каже, Він син Авраама. Треба, щоб Ісус нам це сказав, нас оправдав, і не залежить, хто нас судить. І хто як нас називає, важливо, щоб Ісус сказав, Він син Авраама, або вона дочка Авраама. Це багато, це дуже сильно. Тому дякуємо Богові за Його любов і милосердя, за те, що Ісус нас шукає, за те, що Він дуже нам багато прощає. І Він нам відкрив двері свого милосердя. Тому нехай Його ім'я буде благословене завжди, а для нас спасіння через Його любов і милосердя. Христос рождається.